Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн», посилання в описі. Поки кращі сини й доньки відважно виборюють перемогу нашої країни на передовій, деякі великі вояки, максимум яких зробити фото біля танка і заховатись, хайпують на цій темі. Проте видно, що українцям все це набридло і недовояки вирішили терміново змінювати свою методичку і тікати з фронту. Так стало відомо, що колишній генеральний прокурор Юрій Луценко заявив, що залишає лави Збройних сил України через інвалідність. Тепер він планує присвятити себе волонтерству, але якщо говорити простіше, то Юра Луценко просто нарішав собі інвалідність, аби повернутися до головної справи свого життя – пограбунку людей. Київ, Миколаївщина, Бахмут. Честь було служити в такій армії з такими людьми в такий час, але фізіологія невблаганна, військово-лікарська комісія встановила інвалідність, що призвело до наказу про зняття з військового обліку. Тепер буду наближати перемогу як волонтер, про це Луценко повідомив у своєму Фейсбук. Видно, що час піару на крові воїнів ЗСУ минув, і Луценко вирішив повертатись у звичну для себе течію, а може на нього так вплинула політична метушня Порошенка і його поплічників у підготовці до так званих виборів. Досить дивна ситуація складається. Як відомо, Юрій Луценко перебував на фронті з лютого 2022 року. Спочатку він служив у лавах тероборони Києва, потім обороняв країну в Миколаєві на Херсонському напрямку, у Соледарі та Бахмуті. Досить довго протримався, чи він просто туди приїжджав, щоб зробити фото. Про це без цікавих деталей не обійшлись. Поранений військовослужбовець Володимир Шередега пояснив, що не так у цій ситуації. Блатні навіть не знають, що ВЛК не встановлює інвалідність, мовчу вже про те, що інвалідність не є підставою для звільнення з армії у військовий час, навіть не може поцікавитись процедурою, щоб правильно брехати. От ви не дивуєтесь, чого не змінюються процедури, та тому, що ніхто ними навіть не цікавиться і в душі не знає, як воно там що в простого люду відбувається. Це стосується як колишніх старших начальників, так і нинішніх, як військових, так і політичних. А загалом це, звісно, класна тема. Набридло служить, в будь-який момент порішав з коришами і пішов, в той час як тисячі людей з реальною фактичною непридатністю роками не можуть отримати довідки, пише військовослужбовець у своїй сторінці в Фейсбук. Луценко як був зверхнім, так ним і залишився. Його жага до влади і хайпу нікуди не зникла, він просто шукає нові шляхи піару, адже старі перестали діяти. Але факт залишається один. Юрій Луценко втік від війни і таки повертається у політику. Тепер Юрій Віталійович буде допомагати Петру Олексійовичу по-рівному і займатися волонтерством. Як пише один телеграм-канал, перед минулотижневим вояжем у Лондон на форум Міжнародного демократичного союзу Петро Олексійович транзитом заїхав у Рівне, де давно триває внутрішньопартійний конфлікт між єсівцями. Частина підтримує керівника місцевого осередку Гайдукевича, який не сприймає Синютку, частина Синютку, який терпіти не може Гайдукевича, так і живуть. Неодноразові спроби Синютки усунути Гайдукевича натикались на особисту прив'язаність Петра Олексійовича до Віталія ще з часів роботи того на П'ятому каналі. Косу і камінь вирішили розвести Соломоновим рішенням, прокладкою між Синюткою і Петро Олексійович призначив Юру Луценка в ролі куратора Рівненщини. От, власне, і причини так званої його інвалідності, адже на двох стільцях не всидиш і обирати йому прийшлось швидко. Тому якщо Луценко вважає, що рік запису тіктоків у пікселі врятував його репутацію хабарника, то це помилка. Ми завжди про це пам'ятатимемо та нагадуватимемо. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.